З метою недопущення нещасних випадків під час технічного обслуговування ліфтів фахівцями управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг на підприємстві з ремонту та технічного обслуговування ліфтів. Тренінг на тему «Вимоги безпеки під час технічного обслуговування ліфтів». Захід було проведено за участю посадових осіб Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, головного інженера з охорони праці та працівників, задіяних при проведенні ремонтних робіт. Багато шкідливих та небезпечних факторів спіткають працівника під час технічного обслуговування ліфтів. Серед них відсутність або недостатність природного освітлення, підвищена або понижена температура повітря робочої зони, ураження електричним струмом, виникнення пожежі та інші. Для виконання технічного обслуговування ліфтів повинні призначатися особи не молодше вісімнадцяти років, які пройшли медичний огляд та мають групу з електробезпеки не нижче третьої. Перед початком робіт з технічного обслуговування необхідно сповістити мешканців про ремонт ліфта, після чого відбувається відключення джерел енергії. Потрібно також спочатку пересвідчитись у відсутності людей в кабіні ліфта.
Когда лифт остановился, нету движения. Мы подходим к шкафу, ну, вначале спрашиваем, есть там кто-то, нету. Потом кнопочку стоп нажали. Мы убеждаемся, есть кто-то в кабине. Если тишина, значит, все нормально, у нас лифт под контролем.
Після чого перевіряють засоби електрозахисту, діелектричний килимок, діелектричні рукавички та справність тестера напруги. Відвернувшись від ввідного пристрою, вимикають його. Знявши діелектричні рукавички, надягають запірний пристрій на ручку. На табличці олівцем вказують прізвище, ім'я по батькові працівника та дату і час вимкнення. Після беруть перевірений вказівник напруги та перевіряють відсутність напруги в контролері.
Канатов и их положение в ручейках.
Далі проводиться перевірка стану тягових канатів та гальмівного пристрою.
То есть, если мы вот видим, у нас канаты где-то все равномерно выступают, где-то по четыре миллиметра из э, ручьев. То есть при, они очень вот, потом визуально смотрят обязательно электромеханик, есть ли пыль какая-то, стружка, потому что если сухие канаты или что-то происходит не то, лебедка не, не по отвесу стоит и такое. То есть э, происходит э, вокруг напыление. Так же самое может, если колодки не работают, от колодок э, проводится э, тоже осмотр, то есть э, пыль будет, износ колодок показывает. Потом обязательно смотрят на зазор э, в тормозе, потому что сильно большой зазор может привести к неработе тормоза и дискомфорту пассажиров и жильцов дома. Чем меньше зазор, тем тише, он лучше, уже не, не щелкает, а тихо-тихо клацает.
Також обов'язкова перевірка рівня мастила в редукторі. Його рекомендовано змінювати раз на два роки. Далі верх кабіни ліфта опускається, відкриваються двері шахти ліфта для огляду пристроїв безпеки. Після повного обстеження шахта ліфта закривається та вмикається електроживлення. Результати технічного обслуговування заносяться до журналу оглядів ліфтів, який знаходиться в машинному приміщенні. Дякую за увагу!